Давньогрецький філософ Сократ колись сказав: «Заговори, щоб я тебе побачив». Цей вислів досі актуальний. Особливо важливими є навички ділового спілкування. До чого тут мова? Переглядай наше відео, щоб дізнатися, як правильно звертатися до колег. Звертання – це слово або сполучення слів, що називають особу, до якої звертаються. Пані Маріє, будемо раді співпрацювати з вами. Звертання не відповідає на питання, не є членом речення, на письмі виділяється комами, а в усному мовленні – інтонаційно. Виражається іменником або іншими частинами мови, ужитими в значенні іменника, у формі кличного відмінка. Більше пригадати допоможе наше відео на каналі. За будовою звертання поділяють на непоширені, виражені одним словом, та поширені, виражені кількома словами. Василю, над яким проєктом ти зараз працюєш? Я готова презентувати нашу рекламну кампанію, Тетяно Олександрівно. Постав пропущені розділові знаки. Зроби синтаксичний розбір речення. Визнач вид звертання за будовою. Цей застосунок, шановні учасники форуму, допоможе керувати часом раціонально. Звертання, шановні учасники форуму, є поширеним. На письмі з обох боків його відокремлюємо комами. Що? Застосунок. Підмет. Що зробить? Допоможе. Присудок. Застосунок який? Цей. Означення. Допоможе у чому? Із чим? Керувати. Додаток. Керувати чим? Часом. Додаток. Керувати часом як? Раціонально. Обставина. Звертання не є членом речення, тож його не підкреслюємо. Відрізняй односкладне речення зі звертанням від двоскладного. Михайле, виконай роботу вчасно. Михайло виконав роботу вчасно. Іменник в називному відмінку – це підмет, у кличному – звертання. Двоскладні речення теж можуть містити звертання. Пане президенте, забудовники не встигають виконати роботу вчасно.
Якщо звертань кілька, то між ними ставимо кому або сполучник, як при однорідних членах речення. Степане, Дарино, попрацюйте в команді. Степане й Дарино, попрацюйте в команді. Вигуки при звертаннях зазвичай відокремлюємо. Ох, Дмитре, не встигаю. О, ой, що виступають у ролі підсилювальної частки, не відокремлюємо. Ой, подружко, твоя допомога неоціненна. Загляньмо в офіс компанії фінансові консультації. Слухаю, пані Людмило. Так, наші спеціалісти вам допоможуть, Ганно Вікторівно. Колего Тимчук, проконсультуйте клієнта. Добродію Чураю, яке питання вас цікавить? Пані директорко, дуже дякую вам за допомогу. Етикет рекомендує використовувати саме такі форми звертань. З'ясуй їхні складові. Загальна назва та ім'я, дві загальні назви, ім'я по батькові, обидва слова в кожному з цих звертань мають форму кличного відмінка. У поширеному звертанні, що складається із загальної назви та прізвища, ставимо у форму кличного відмінка обидва слова або лише загальну назву. Уведи звертання в речення, поставивши їх у потрібну форму. Шановні пасажири, поступайтеся місцями людям похилого віку. Пане Степанчук, затверджено вашу кандидатуру на посаду директора. Шановні відвідувачі, сайт тимчасово не працює. Дорогий друже, дякую тобі за допомогу. Упіймай помилку та виправ її. Укажи звертання, що має неправильну форму. Неправильно вживати «пане Юрій». Треба так: пане Юрію. Неправильно утворено по батькові. У кличному відмінку правильно говорити Тетяно Іллівно. Правильно вжити так: Шановний Миколо Дмитровичу. Правила вживання кличного відмінка в нашому іншому відео. Тож тепер ти бачиш, що ділове спілкування потребує різних форм звертання.
Запам'ятай, звертання – це слово або сполучення слів, що називають особу, до якої звертаються. Звертання не відповідає на питання, не є членом речення, на письмі виділяється комами, а в усному мовленні – інтонаційно. Виражається іменником або іншими частинами мови, ужитими в значенні іменника, у формі кличного відмінка. За будовою звертання поділяють на непоширені, виражені одним словом, та поширені, виражені кількома словами: Василю, пане директоре. Поширені звертання мають свої форми. Поєднуючи загальну назву та ім'я, дві загальні назви, ім'я по батькові, став обидва слова у форму кличного відмінка: панно Інно, пане директоре, Тетяно Іванівно. Використовуючи у звертанні загальну назву та прізвище, можеш ставити у форму кличного відмінка обидва слова або лише загальну назву. Пане Чураю, пане Тимчук. Пані та панове, як щодо уподобайки? Стеж за нашим каналом.